Синок мій соколе, лети ж, не барися, за обрій, де сонце, де спокійний сон. Там казка чарівна тобі вже насниться, там ангели крильми розвіють цей стон. Я тут залишаюсь крізь виття сирени, крізь морок і холод, крізь люті бої. Тут мати чекає з молитвою денній і вірить у диво у ці дні лихі. Згадай мої руки, тепло їхнє рідне, обійми міцні, що тебе берегли. Тут все почорніло, тут небо блідне, і сльози замерзлі на віях лягли. Я знаю, ти спиш і не чуєш тривоги, не бачиш руїни і смерті імлу. А я все шепочу молитви убогі, щоб ранок настав, розігнавши цю злу. І ти запитаєш, коли повернешся, сину, кого ти побачиш, обіймеш кого? А я відповім крізь замерзлу сльозину: я буду дідом, синку, під час війни цієї кривавої зими.
Моє волосся посивіє від горя і страху, зморшки глибокі проляжуть на чолі, але в очах збережу я іскру й наснагу, щоб міцно притиснути тебе до землі. Тож спи спокійно, мій маленький герою, хай янгол тебе уві сні береже, а я тут стоятиму стійко, горою, чекатиму мить, як тепло нас знов обійме.